Під ялинку підійде, що ця пилочка, що ця пилочка. Це дві самі топ на свої кошти, які дійсно роблять свою роботу, а не просто одна назва. Ця ось Tiger Protech іде, працює від одного акумулятора 20 вольтова. В комплекті вона йде в кейсі, йде два акумулятора 4 амперних, безщітковий двигун, автоматична подача мастила, 30 сантиметрова шина ланцюг, ланцюгів в комплекті 2. Ну і це все йде в кейсі. Коштує з зарядним пристроєм 3300 і літр оливи в подарунок. Ця ж моделька від Forte 40 см шина, є вже ручний старт-стоп, автоматична подача мастила, безключова натяжка ланцюга, кнопка включення-виключення, повен комплект з двома 4 амперними акумуляторами, зарядка в коробці, усе як положено, гарантія, інструкція, офіційно виробник Forte, 4880 гривень з безкоштовною доставкою. Що цю, що цю без питань можна подарувати комусь під ялиночку. Якщо